У Берліні, Парижі, Лос-Анджелесі та Дубаї. За останній рік синьо-жовтий прапор у всьому світі став символом боротьби за свободу. Рідними для кожного українця кольорами підсвічували будівлі та визначні місця в різних куточках землі. Всесвітньо відомі артисти на своїх концертах з гордістю підіймали синьо-жовтий стяг та присвячували свої пісні Україні, а ще долучаються до всесвітньої кампанії зі збору коштів для нашої країни «Stand Up for Ukraine». У Тайвані під час візиту Ненсі Пелосі місцеві вітали її одягненими в українські кольори. Тож цьогоріч у святкуванні Дня Державного прапора Україна не сама, а для нас це справжнє свято. У столиці, як і в інших обласних центрах нашої країни, урочисто здійняли синьо-жовтий стяг. Володимир Зеленський у своєму привітанні зазначив, наша нація жодних інших кольорів на своїй землі ніколи не стерпить.
Синьо-жовтий прапор України знов замайорить там, де його дім, там, де він має бути по праву, в усіх тимчасово окупованих містах, селах України. Окупованих тимчасово замайорить назавжди.
Український стяг унікальний. Лише він під час бою може перетворитися із синьо-жовтого в червоно-чорний, як знак усіх страждань, що спричинила війна.
Наш прапор – наша душа. Не вмре, не згине, а поборить усіх ворогів. Я щиро вітаю кожного з нас з Днем Державного прапора України. І нехай його ніколи не затьмарить чорна хмара москальської навали.
Нині частина українських територій під окупацією. Рашисти майже повністю спалили Луганщину, але знищити жагу до перемоги не змогли, каже начальник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Ми повернемо всі наші території і всю Луганську область, а потім все відбудуємо. І знову будемо жити в українській Луганщині, над якою буде майоріти наш український жовто-блакитний прапор.
Військові музиканти привітали українців піснею, яка вже стала світовим хітом «Ой у лузі червона калина». Її виконали на фоні найбільшого прапора країни, що знаходиться поблизу Музею перемоги України в Другій світовій війні. До слова, саме під цю пісню 24 серпня 91-го державний прапор занесли в стіни Верховної Ради.
Тим часом українська громада в Нью-Йорку вже розпочала святкувати День Незалежності. У центральному парку на Манхеттені відбувся традиційний забіг у вишиванках.
Пройтися в вишиванці, щоб показати гостям чи мешканцям Нью-Йорку, хто ми, що ми є, розказати їм по дорозі, в чому ми вдіті, що таке вишиванка.
Катерина Шевчук, новини, 33 канал.